Свята уже практично позаду і хочеться легенького класного супчику. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ділюсь рецептом дуже смачного та простого супу для усієї сім'ї. Повний рецепт, як завжди, залишаю в описі під відео. Спочатку приготую бульйон, ребра заливаю холодною водою, довожу до кипіння і цю воду зливаю. Ребра промиваю і заливаю новою водичкою. Як тільки ця вода закипить, пінку знімаю ще раз і до ребер засипаю перловку. Перловку я замочила на 2 години до приготування супу. Накриваю це все кришкою і буду варити близько 1 години. Тим часом приготую зажарку, мені знадобиться нарізана цибулька, натерта морква та кисленькі або мариновані огірочки. Як ви вже здогадалися, цей супчик має назву розсольник. Це потрібно все пропасирувати декілька хвилин. І сюди додаю томатну пасту. Також обов'язково додаю цукор, адже усюди, де є томатна паста, має бути баланс смаку, а його робить цукор. В принципі, є багато рецептів, де томатну пасту не додають. Ви дивіться за своїм смаком. До бульйону я додаю зажарку, уже додала картопельку. На цьому етапі потрібно супчик підсолити, поперчити, для аромату додати лавровий лист. Накриваю кришкою і на вогні менше середнього проварюю ще близько 40 хвилин. Суп виходить дуже смачний, з пікантною ноткою, ну щось в ньому таке є особливе. Подаю його із сметанкою, це дуже смачно. Якщо ще не куштували, обов'язково скуштуйте. Бажаю вам смачного та мирного неба!